Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам п'ятнадцять найцікавіших фактів з мемуарів Брітні Спірс, які називаються «Жінка в мені». Мемуари вийшли в жовтні дві тисячі двадцять третього року і сколихнули світ своєю щирістю та неочікуваними фактами з життя відомої співачки. Тож поїхали! Перший факт. За тиждень після виходу книги в С Ш А було продано більше ніж мільйон екземплярів. А вже через три місяці по цілому світу було продано три мільйони примірників. Книга вже перекладена на двадцять шість мов світу, і ця цифра тільки росте. Нещодавно книга вийшла українською мовою. Другий факт про своє дитинство співачка згадує на початку книги і згадує так, що з матір'ю там були деякі моменти, але взагалі у них дуже гарні були відносини. З батьком же вона не може згадати жодного гарного моменту. Взагалі, батько був дуже суворим зі своїми дітьми та багато пив, через що в родині було багато різних сварок та нездорова атмосфера. Третій факт. З самого дитинства Брітні Спірс обожнювала танцювати та співати. І вона почала виступати ще коли їй було всього п'ять років. Е, і вона згадує, що саме за допомогою музику та, музики та танців вона могла втекти від реальності і від того, що коїлося вдома. І саме через музику, коли вона почала співати і танцювати, вона відчувала, що зможе досягти більшого і змінити своє життя на краще. Взагалі, більш детально про мемуари Брітні Спірс я розповідаю в одному з попередніх своїх відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавих і контроверсійних фактів про Брітні Спірс, то переходьте за посиланням, там дійсно дуже багато фактів із її життя. Четвертий факт. Про свій підлітковий вік Брітні Спірс згадує наступні речі, що вона була звичайним підлітком, вона курила, пила та гуляла з хлопцями. Нічого такого. Також вона згадує, що вже в тринадцять років у неї були відносини з хлопцем, який на п'ять років старший був за неї, і саме в той час у неї був перший сексуальний досвід. Саме цей факт дуже шокувала багатьох людей, бо якщо ви пам'ятаєте, то амплуа Брітні Спірс була така янголятка і така дівчинка, яка не курила, не пила і не мала хлопців, тобто таке янголятко в шоу-бізнесі. А також вона згадує, що вже в тринадцять років водила машину, а в шістнадцять років могла спокійно випити пивко з мамою або якийсь там алкогольний коктейль. Взагалі вона завжди каже, що полюбляє більше пиво, ніж віно або шампанське. П'ятий факт. З Джастіном Тімберлейком Брітні Спірс познайомилася на шоу «Новий клуб» Мікі Мауса, де вони разом працювали. А перший їх поцілунок стався під час гри в бутилочку, після чого вони почали зустрічатися.
Шостий факт. В дев'ятнадцять років Брітні Спірс зробила аборт, випивши таблетку вдома. Про цей факт ніхто не знав до виходу цих мемуарів. Дитина була від Джастіна Тімберлейка. На той момент хлопець сказав, що він не готовий бути батьком і взагалі вважає, що якщо народиться дитина, то це призведе до кінця їх кар'єрам. І він переконав Брітні Спірс, що це не на часі. Сьомий факт. Через чотири роки відносин Джастін Тімберлейк покинув Брітні Спірс по смсці. А після цього він ще й зняв кліп на пісню Cry Me a River, де показав хлопця з розбитим серцем і однозначно натякнув, що це саме Брітні Спірс його покинула і що в нього розбите серце. Пісня стала дуже відомим хітом. Восьмий факт. Вперше Брітні Спірс вийшла заміж за свого друга Джейсона Олександра в дві тисячі четвертому році в Лас-Вегасі. Як вона згадує той момент, що вони не кохали один одного, вони були просто дуже п'яні та нудьгували. І це був такий жарт. Брак проіснував п'ятдесят п'ять годин. Дев'ятий факт. Другим чоловіком Брітні Спірс став Кевін Федерлайн. Це саме той, з яким вона пізніше буде дуже багато судитися, але спочатку все було добре, вони кохали один одного, і вона народила від нього двох своїх синів. А вже пізніше буде розлучення, суди за дітей та багато-багато чого іншого. Десятий факт. Про свої вагітності Брітні Спірс згадує так, що вона цілий час була дуже зла і вредна, вона дуже полюбляла в той час поїсти та займатися сексом. До речі, обох своїх синів вона народила через кесарева, бо дуже боялась народжувати, бо з самого дитинства чула історії від матері, яка розповідала, як це жахливо і що це мало не вбило її. Одинадцятий факт. За своє життя Брітні Спірс отримала дуже багато хейту, починаючи від того, що її завжди звинувачували, що саме вона покинула Джастіна Тімберлейка, звинувачили, що вона винна в розлученні, звинувачили, що у неї зайва вага після пологів, за вечірки і якісь там вечірки з Періс Хілтон, а також навіть за те, що вона кричить на папараці. Все це впливало на її психічний стан, і вона все більше замикалася в собі і закривалася. Також Брітні Спірс говорить, що у неї була постродова депресія, але, на жаль, вона цього вчасно не зрозуміла. Дванадцятий факт. Через суд батько Брітні Спірс отримує опіку над нею та над її бізнесом, щоб їй допомогти якось вилікуватися. Але насправді це перетворюється в неволю, яка буде тривати аж тринадцять років.
Тринадцятий факт. Родина Брітні Спірс запхнула її в психлікарню, де вона пробула декілька місяців. І невідомо, чим би це все закінчилося, якщо б її фанати не почали рух Free Britney. Вони через дописи в соцмережі, через інтерв'ю, через мітинги вимагали випустити Брітні Спірс. І саме через це її швиденько виписали. Напевно, дуже швидко вилікувалась. Чотирнадцятий факт. Саме після виходу з психлікарні вона зрозуміла, що пора діяти, і вона почала боротися за своє життя. Вона виграла суд над батьком і зняла з нього права опікунства над нею. Потім вона виграла суд, де її визнали здоровою і взагалі зняли е, опікунство. І зараз йдуть далі суди, і вона продовжує боротися за своє життя. П'ятнадцятий факт. На час написання книги Брітні Спірс каже, що вона зараз живе і дуже кохає свого третього чоловіка Сема. Вона обожнює і пишається своїми синами. А також вона вирішила покинути і залишити кар'єру, щоб насолодитися простим життям. І розповідає про ці дивні і часами смішні рилси, короткі відео, які вона знімає і виставляє в соцмережі, і каже, що тим самим вона проявляє і показує себе і насолоджується своїм життям та свободою. Більше цікавих фактів і деталей про мемуари Брітні Спірс ви можете знайти відео за посиланням, я посилання залишу в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки цьому відео і писати коментарі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!